Будинок одного з наркоторгівців був розташований на околиці Слов'янська, і дістатися до будівлі непоміченим було важко. Втім, правоохоронцям це вдалося. Поява міліції для господаря будинку та його гостей була несподіванкою. Обшук приміщення тривав 2 години.
При проведении обыска у фигурантов данной группы были изъяты денежные средства в сумме около 3000 гривен, психотропные вещества, электронные весы, записи списка должников и потребителей. Значит, при проведении исследования, согласно заключению экспертизы, вес чистого остатка метамфетамина составляет 4 грамма, что относится к крупному весу.
Звідки взявся білий порошок у будинку, безробітний наркобізнесмен пояснити не зміг. У рамках комплексної спецоперації у той же час за іншими адресами задокументовувалась діяльність ще двох наркобізнесменів – 19-річного парубка і 33-річної жінки.
Один из фигурантов, женщина, в 2010 году привлекалась к уголовной ответственности за сбыт психотропных веществ. По решению Славянского горрайонного суда было определено наказание в виде 5 лет лишения свободы с отсрочкой на 3 года. Все фигуранты задержаны, избрана мера пресечения в виде содержания под стражей.
По відношенню до підозрюваних порушено карні справи, які об'єднані між собою, адже є всі підстави вважати, що діяли вони спільно. Наразі кожному з правопорушників пред'явлено обвинувачення за статтею 307 частини 2 Карного кодексу України за незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинений за попередньою змовою групи осіб. Наркобізнесменам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.